Достатня кількість білка важлива для нашого здоров'я і підтримки спортивних досягнень. Додатки для підрахунку калорій, такі як мій улюблений Cronometer, можуть допомогти відстежувати споживання білка, але іноді хочеться просто переконатися, що ти досягаєш своїх білкових цілей, не фокусуючись на калоріях. Навіщо може знадобитися відстежувати білок? Адже відстеження макросів не тільки для схуднення. А схуднення не вимагає підрахунку калорій, це просто один з інструментів, а не єдиний спосіб. Відстеження білка може бути корисним, якщо ти намагаєшся набрати м'язову масу, займаєшся витривалими видами спорту, наприклад, бігом на довгі дистанції, вагітна або годуєш грудьми, намагаєшся харчуватися краще і вибрав білок в якості фокусу, замість того, щоб покращувати все відразу. Відстеження тільки білка особливо популярно серед тих, хто починає займатися силовими тренуваннями. Можливо, тобі потрібно вийти із зони комфорту, пов'язаної з калоріями і вагою, і просто зосередитися на правильному харчуванні. Щоб зрозуміти, який найкращий додаток для відстеження білка, я завантажив чотири найпопулярніші програми в App Store для iPhone, які не є повноцінними трекерами калорій. Читайте далі, щоб дізнатися, що я виявив. Усі великі програми для відстеження білка дуже прості та схожі. Я думав, що це нішевий ринок, але я якось очікував більшого. В App Store повно додатків для відстеження білка, і у всіх майже однаковий інтерфейс, круговий індикатор прогресу за день, показує, скільки білка ти з'їв щодо мети, і кнопка для додавання продуктів, які ти з'їв за день. Я протестував ці чотири. Protein Pal, Protein Luck, Hello Protein, Protein Tracker, який після встановлення відображається як Protein Plus. На відміну від більшості трекерів калорій, тут немає можливості безкоштовно шукати продукти. Два з них, Hello Protein і Protein Luck, взагалі не мають пошуку. Інші два, Protein Tracker і Protein Pal, мають пошук, але він вимагає підписки. Це означає, що в більшості випадків, коли ти використовуєш ці додатки, тобі потрібно самому знати, скільки білка в продукті, який ти додаєш. Можна подивитися на етикетку, погуглити або просто запам'ятати. Для таких, як я, хто вже багато років відстежує білок, це не проблема, звичайно, в яйці шість грам білка, але для новачків це серйозно обмежує зручність. Найкраще для мінімалістів – Protein Luck.
Protein Log – одна з програм без функції пошуку. Воно не шукає продукти за тебе і не допомагає визначити, скільки білка тобі потрібно. Воно просто дає можливість ввести, наприклад, курка сорок чотири грами, і додає це до твого денного підсумку. Є вкладка історії, де можна побачити, що ти їв і скільки білка було в кожному продукті. Також можна використовувати календар, щоб перевірити споживання білка за будь-який день в минулому. У вкладці «Аналітика» можна побачити, скільки білка ти споживав щодня на цьому тижні, в цьому місяці і в цьому році, щодо мети. Альтернатива, Hello Protein теж відноситься до мінімалістичним додатків, але у нього є серйозний недолік, немає можливості редагувати те, що ти їв в попередні дні. Вчора я додав кілька продуктів, а сьогодні вранці згадав, що забув додати білковий батончик. На жаль, додати його вже не можна. Hello Protein надає сторінку аналітики, але який сенс у щотижневій статистиці, якщо я знаю, що в понеділок не вистачає двадцяти грам, які я точно з'їв. Protein Pal найбільше функцій за кращу ціну. Якщо тобі потрібно додаток з вбудованим пошуком, Protein Pal те, що ти шукаєш. Воно також може порекомендувати мета по білку, якщо тобі це потрібно. При запуску програми ти можеш ввести свою мету, але там також є калькулятор білка, який допоможе, якщо ти не впевнений, яке число вибрати. Мені це запропонувало сто десять грам білка на день, що приблизно дорівнює нуль цілих сімдесят три сотих грама на фунт ваги тіла і відповідає рекомендаціям щодо набору м'язової маси. Це була мета, яку я вказав. Після того, як ти визначився з метою, це додаток поводиться майже так само, як мій мінімалістичний вибір Protein Log. Основна відмінність пошук, який доступний за передплатою Pro, три долари дев'яносто дев'ять центів на місяць або двадцять три долари дев'яносто дев'ять центів на рік, із семиденним безкоштовним пробним періодом. Тепер ви можете шукати продукти через текстовий пошук, працює на FatSecret, як зазначено, або сканер штрих-кодів, працює на, а потім зелений значок, який я не впізнаю. Обидва варіанти трохи незручні. Сканер штрих-кодів показує результати, а потім відразу ж знову сканує оточення, тому потрібно прибрати камеру від щойно відсканованого предмета, якщо ти хочеш його додати. Розчаровує те, що база даних не завжди точна. Мій улюблений протеїновий батончик Barebells Salty Peanut в додатку показав шістнадцять грам білка, хоча на етикетці вказано двадцять.
Альтернатива – Protein Tracker Protein Plus, подібний додаток із подібними функціями. Його пошук також виявив неправильні шістнадцять грам білка для мого бару Barebells. Він також дає семиденний пробний період перед тим, як почати брати двадцять чотири долари дев'яносто дев'ять центів на рік, але щомісячна підписка коштує дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, на шість доларів більше, ніж Protein Pal. Protein Tracker має трохи приємніший інтерфейс пошуку, але я не готовий платити на шість доларів більше лише за це. Коли я зайшов у свої підписки, у налаштуваннях iPhone Apple, я помітив, що там є два річних варіанти за двадцять чотири долари дев'яносто дев'ять центів і за дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Якщо ти вибереш цей додаток, переконайся, що вибрав більш дешевий варіант, тому що платити на п'ять доларів більше без причини просто нерозумно.